Уявіть собі, в нас є клієнти, яким ми зараз веземо B M W триста тридцять G двадцять і Audi A чотири. І ці клієнти раніше замовляли машину у компанії Бруні-Авто, які е, кинули півроку тому багато людей на багатомільйонні суми. Валер, яка там була ситуація у наших клієнтів?
Там була ситуація, що замовили машину.
Угу.
По-перше, в Литві, в Клайпеді стояла машина три місяці, потім на С Т О ще дуже довго.
Угу.
Там за рік вони зробили і домовлялись бюджет двадцять два, вийшло двадцять вісім.
Ого. На секундочку, Бруні-Авто. І молодці люди, що довірились нам після такого хєрового опиту, і ми їм веземо кайфові машини зараз.
І до, до речі, ще є одна клієнтка, у якої друзі замовили з львовської компанії якісь, і вони зараз замовили у нас машина на С Т О, у них є з чим порівнювати, вони максимально задоволені, і тому на реальних кейсах от показуємо вам приклади.
Угу. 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 Да. Шикарно, дякую, Валер. D S L Auto, перевірення автомобілів С Ш А, Кореї та Європи під ключ.